Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Пішов подивитись на посіви пшенички. І як бачите, ось така то у нас ситуація. Були морози, днем тепло, вночі холодно, і вона була скустилась, але вона почала, ну, був сокорух, чи як це сказати, і вона трошки примерзли верхні кінчики листя, як бачите, типу як опалені. Ще не було великої зими, але вже ось так то вона виглядає. Як бачите, ось тут взагалі можна так сказати, що як азотне якесь голодування на поперечних. Ну, ось така то ситуація. І хотів вам показати, ось ходив я якось пару неділь назад, травив мишей. Іменно в цьому місці, бо от я забив патичок. Слідів не бачу. Бачу, що пшениця почала вже відростати, але все рівно дирки є. Так як подивитись, кажеться, що немає. Але якщо придивитись, то є листочки. Значить, миші ще живуть тут, ще лишились. Треба ще буде пройтись, може трошки буде якась погода, бо ну, реально болото береться за ногами ось так. Треба буде ще походити, покидати, купити ще якогось щось від мишей май серйозне, можливо, підкажіть в коментарях, чим ви боретесь від мишей, бо я кидав обичні ці таблетки, типа джину. От бачите, і там є теж. Миші з цієї сторони подальше від села орудують на всі 100%. Ну нічого, то ми їх заберемо звідси. І це вже була одна протруйка. Ну, кусочок великий, то все обійти, щоб таки пройти кожен квадрат, це треба ходити дуже довго. Ну, я був пару годин походив, то покидав. Ну, кажеться, у тих місцях їх стало менше. Але вони все рівно ще є. Ось така то ситуація. Напишіть мені в коментарях, які у вас посіви пшениці, як вони ходять у зиму. Напишіть ціну на пшеницю, по чому тепер продавали, ячмінь, теж буде цікаво. Ну і поділіться своєю думкою, чому ось така то ситуація робиться на пшеничці. Ну, моя думка, що це мороз все-таки, що це не азотне голодування. Ну, буде цікаво послухати вашу думку. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде.